Ціни підняли, зазначив директор товариства «Новгород-Сіверський хліб» Валентин Ємець, бо підприємству потрібні кошти на першочергові витрати і виплату заробітної плати. І все. Про прибутки мова не йде, з мінусом працюють вже не перший місяць. На п'ятнадцять-двадцять копійок подорожчали вироби з борошна вищого гатунку. Ціна на хліб залишилась тією ж.
Ми завжди виступали з початку моєї роботи на підприємстві, ми завжди виступали номером три, номером чотири в нашому районі по хлібу і хлібобулочним виробам. Тому ми ждали, поки підвищать ціни Чернігів, Шостка, також Семенівка, щоб в свою чергу орієнтуватись уже на, на ціни наших конкурентів. Хоча я повинен сказати, що навіть підняття ціни на хлібобулочні вироби, яке ми здійснили двадцять сьомого лютого, на сьогоднішній день не дає можливість підприємству нормально функціонувати, оскільки більше половини тонажу хлібобулочних виробів якраз займають вироби із житньої муки, а саме це хліб формовий селянський, хліб добрий, подовий, на які ми ціни не підвищували, і вони займають більше половини як в тонажному вигляді, так і в штучному.
Викручує руки, образно кажучи, виробнику ціна на борошно, яка росте, як сказав Валентин Ємець, не по днях навіть, а по годинах. Ціна зранку і в обід може відрізнятися копійок на сорок. Причому ціна зовсім не відповідає якості. Якщо так продовжуватиметься, то може постати питання про зупинку виробництва.
Не хотілося б зупиняти роботу підприємства, хоча дуже багато, дуже багато причин на те є. Єдине, що стримує від, від цього, це збільшена кількість робочих місць. Впродовж останніх трьох років ми її збільшили до майже вдвічі. Не майже, а вдвічі. На сьогоднішній день на підприємстві працює більше сорока чоловік. І кожному знаходиться робота, кожен має своє місце вже усталене, і ті кадри, які хотіли звільнитись від нас, пішли. Тобто ми зараз працюємо в такому колективі, коли дорожимо кожним кадром. І виключно заради цього я намагаюсь підтримувати роботу підприємства. Я впевнений, що буде подорожчання хліба, оскільки зараз основні наші постачальники борошна невпинно її підвищують з кожним днем. І рахунок кількості разів, як вони підвищують, йде вже навіть не, не тижнями, а годинами.
Наразі, говорить директор товариства «Сіверський хліб», ми не працюємо, а існуємо. Якщо ж підвищуватимемо ціни на вироби, втратимо покупця. Сподіваються на підприємстві, що навесні збільшиться реалізація. У іншому випадку, сказав Валентин Ємець, питання закриття підприємства постане дуже гостро.